У ніч на двадцять четверте грудня у Полтаві випав сніг. Різке зниження температури спричинило ожеледицю на міських дорогах. Зранку, коли йду на роботу, бачу, що не прибирають, ділиться полтавка Ірина.
Травматичні, я вважаю, можуть бути проблеми. Ну, пожилі люди ходять, їм тяжко по, сху- по такій дорозі ходити. Так що я вважаю, що треба чистити. Бо скількись мільйонів там на пісок виділили вони, наскільки нам відомо.
Цього року снігу було мало, але роботу комунальних служб порівняти можу, розповідає переселенка з Харкова Людмила.
Мають комунальні служби реагувати.
А от жителька мікрорайону Левада Галина говорить, що бачить двірників з піском щоранку, коли випадає сніг.
Нас хорошо прибирають в нашому. Ось я живу в цьому домі, то гарно прибирають. У мене нема жалоб. Не скользко, хорошо. І крильцо посипають. Ручкою посипала, перчаточкою. Але спасибі їм, все добре.
Полтавка ж Людмила сніг прибирає біля власної домівки самостійно.
Стараються ж прибирати. Ну а як же ж не прибирати? Воно ж тоді буде слизько, замітати все. Його ж треба розчищати, вичищати, вивозити, виносити ж.
За інформацією міського управління житлово-комунального господарства, до прибирання снігу було залучено комбіновані дорожні машини, які обробляли протиожеледними матеріалами транспортне кільце міста та основні вулиці, а також навантажувач і трактор зі щіткою на тротуарах. Уранці К Т П шістнадцять двадцять вісім продовжило роботи на зупинках. Техніка працювала і на територіях старостатів. До прибирання прибудинкових територій було залучено двісті шістдесят вісім двірників комунального підприємства ЖЕО номер два. У міських парках працювали сорок шість двірників комунального підприємства «Декоративні культури».
Була задіяна вся наявна техніка, яка виведена була на чергування в цю ніч, а саме це комбіновані дорожні машини, плюс тракторна техніка із причепами для розкидання протижеледних матеріалів, плюс тракторна техніка для обробки пішохідних зон. Перші це було просипано транспортне кільце міста, потім ми пройшлися паралельно з транспортним кільцем, ми проходили всі спуски, підйоми, проходили бруківку, всі мости, віадуки.